Небо затягнуло хмарами у Трускавці, напевно, буде злива. Синоптики обіцяли десь на годину чотирнадцяту, але зараз бачу вже небо все затягнуте хмарами. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці біля готелю Весна. Спускаємося вниз сходами до бювету. Зараз буде анонс концерту. Сьогодні знову приїжджає на курорт відомий співак. Зараз буде він на бюветі, потім ще вечірній час також, я думаю, буде на бюветі, якщо не помішає, звісно, дощ. Обіцяють сильну зливу на після обіду. А зараз подивимось, скільки на бюветі є людей. Зазвичай на анонс концертів людей приходить більше, ніж так. Там є афіші, кругом, навіть по цілому місту є афіші, люди знають, коли які концерти будуть відбуватися, і тоді приходять на бювет. Нагадаю, в дванадцять тридцять і в сімнадцять тридцять зазвичай відбуваються анонси концертів на бюветі. Сьогодні двадцять п'яте липня, дванадцята двадцять, ну і в дванадцять тридцять відбудеться анонс концерту. Але сьогодні, на сьогоднішній день заплановано багато різних подій, і навіть цього тижня, друзі, у Трускавці будуть святкувати День міста. Е, мають відкрити в суботу о вісімнадцятій нуль нуль ще одного гусака на курорті, нагадаю, це символ курорту. Ось, а сьогодні, е, в Палаці культури буде Шевченка концерт, і в двадцятій нуль нуль буде в санаторії Женева, там де спа-центр, в Артеку Прикарпаття буде виступати Шугар, а також буде концерт. Ну і біля музею художника Михайла Біласа відбудеться Ліга Трускавець, така, знаєте, інтелектуальна гра. Думаю, там також буде людей чимало. Головне, щоб, знаєте, погода була, щоб дощ не падав, і людей буде дуже багато. Ну, зараз на бюветі не так багато людей видно, але тут так, питання часу, тільки приходить якийсь артист, е, на бювет, і зразу не знати звідки люди всі сходяться, і зазвичай на анонсі людей вистачає. Дивився програму, е, Дня міста. Е, все почнеться Ліга Трускавець, е, сьогодні ввечері, потім вже в суботу там ще декілька різних міроприємств, ну і основна частина це в неділю. Не знаю, але на вихідні обіцяють дощі, як буде все відбуватися, подивимось. Ну, людей видно, бачите, як навесні було. Але, можливо, люди ще підтягнуться, прийдуть. Можливо, побоювались дощів. Ну, але на вулиці комфортних плюс двадцять п'ять, тепленько.
Кажуть, що зараз готелі, санаторії практично у Трускавці заповнені, а на слідуючі там три тижні взагалі неможливо взяти, ну, якісь путівки або забронювати номери. Не знаю, чи це правда, пишіть, друзі, в коментарях. За хвилину другу вже артист буде на бюветі, так що, друзі, дочекаємось.
Заслужений артист України Олександр Кварта уже тут у нас на бюветі.
Так, всім доброго дня. Ви не уявляєте, як я летів до вас. <laughs> Трохи запізнився, якраз зібралася публіка. Нормально у мене сьогодні на концерті буде людей. Якщо всі так прийдуть, <laughs> то сьогодні дамо нормально концерт. Е, що, рідненькі, знову я в Трускавці, я ще буквально, я не знаю, три, три дні тому я ще був за кордоном, але летів з-за кордону до вас. Е, нас збирали на два пікапи. І я розумію, що тільки завдячуючи українцям і за кордоном, і тут ми можемо тримати оцю оборону. Вчора по дорозі говорив з капеланом, який чекає від мене допомогу. Їх там тиснуть на Дніпропетровщині дуже і на Запоріжжі. Дніпропетровськ, Запоріжжя є? І на Покровську теж. Так що хай Бог береже нас, всіх українців, на любому напрямку. Харків я навіть боюсь дзвонити своїм весь час, аби не чути ці погані новини. Тим не менше, я скачу. І скачу для того, щоб наскакати на те, що від мене чекають. Слухайте, елементарно у мене запит зараз від військової частини на дві тисячі тонн пального. Дві тисячі тонн пального. І це я так погодився, кажу, що це реально, ну, на секундочку, це сто двадцять з лишнім тисяч гривень. Їх зібрати не так просто, а швидко, тому що їх вже передислокували, їм треба переїжджати. Знімаю питання політики, того, що ви чекаєте від мене пісень. Тому всім зразу дякую, хто придбав вже квитки, хто ще не придбав, давайте до мене на концерт. Разом з веселою піснею, об'єднуючись, допомагаємо нашим хлопцям. Е, що, я печу, вчора був четвер, дощик пройшов тут? То після дощику в четвер. Харкова багато бачу.
І Києва багато бачу. Суми є, земляки. Житомир. Миколаїв. Одеса, Полтава. Боже, вся Україна, Хмельницький. Вінниця. Файне місто. Так, а там? Кременчук. Луцьк. Я, знаєте, їду за кордоном, дивлюся тільки новини, де прилітає. Душа Боженька. Де? Павлоград, йой-йой-йой. Ви вже тепер все ближче до нуля. Павлоград. Йой-йой-йой. Да, не будемо занурюватись в цю тему, не будемо. Добре, що, даю струмочку. Гаджети покидали і пішли танці. Тільки веселіше. А то як начну оце сам нить, то всі ниють зі мною. Так, струмочок. Та, давайте сили на вечір, того, що ви розумієте, та? Що це не концерт. Це замануха. Ще один разочок. Зазвичай ще не один разочок виходить в палаці Шевченка. І точно не один. Якщо ви прийдете, то ви точно побачите ще не один разочок. Все. Домовились. І що, рідненькі, я на цьому бажаю вам гарного дня. Це справжня жінка каже, ще один разочок. Мені дуже приємно, що ви... Що, рідненькі, дай Боже всім здоров'я. До вечора. Я то хочу. Знаєте, як називається той чоловік, що не хоче? <laughs> А може. То як в анекдоті. Ну я його не буду розказувати, тут діти. Добре, що, до вечора тоді. Всіх чекаю. Всі, хто не придбав, сюди. Всі, хто придбав і вже має, з квитками до мене на фото.
Відбувся, друзі, анонс концерту від Олександра Кварти. Дуже багато людей прийшло на бювет, подивіться, людей не було, а скільки зараз є. А вечірній час буде ще більше. Не знаю, чи я прийду знімати анонс концерту в вечірній час, але зараз дуже багато людей. І бачу, що дуже багато людей піде на концерт Палац культури Шевченка. Дуже багато людей фотографуються. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, які ви пишете, за лайки, які ви ставите, ну і само собою за те, що дивитесь канал Truskavets Travel.
Бачу, вже триває підготовка до Дня міста біля центральної сцени. Влаштовують різні, не знаю, як можна сказати, заклади харчування на колесах чи як. Ну, одним словом, будуть страви на мангалі, бачу. Ставлять столики. Вже навіть щось працює. Ну, але головне, щоб на вихідних не було дощів. Зразу скажу, що відомих співаків не запросили. Не запросили. Ну, зараз гучні святкування взагалі ні до чого. Мені так здається. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!